Ляна Ваврійчук із тримісячним немовлям приїхала з Києва до Житомира, аби взяти участь у чемпіонаті України з веслування на човнах «Дракон».
Ми приїхали з міста Києва, команда «Сальса Драгонбот». Займаємося ми вже 4 роки.
Човен на скільки чоловік?
10, ну 12 стерновий і барабанчики, 10 гребців. Є і дівчата, є і хлопці.
Які сподівання покладаєте на сьогоднішній день?
Ну, треба рвати. <laughs> Ми хочемо в золото, і так і буде.
Іван Недобрик, місцевий житель, ветеран російсько-української війни, на кріслі колісному став учасником змагань з веслування на човнах «Дракон» у запливах класу «Парадрагон».
Це мій перший досвід буде взагалі. Я пару місяців тільки займаюся цим спортом. Мені дуже сподобається. По-перше, це спілкування, командна робота. Приймати будемо участь у складі, ветеранському складі. Тобто всі ветерани, всі з інвалідністю. Так, це буде заплив на 200 метрів. Тому дуже переживаю. Це перше взагалі моє змагання по спорту в житті.
Дмитро Веніславський приїхав з Дніпра, аби взяти участь у Кубку України з веслування на човнах «Дракон». Хлопець говорить, що завдяки спорту тренує волю.
У спорті можна показати себе, можна себе проявити, можна проявити свої риси. Але взагалі про дракон тут не можна казати, що тільки одна персона може себе проявити, тому що, як вже казав, це велика командна робота, і тому всі мають працювати разом.
Ірина Ковальчук, керівниця міського управління молоді та спорту, говорить, що Житомир вчетверте приймає змагання на човнах «Дракон» на річці Тетерів. І вперше змагання відбуваються на набережній у Шодуарівському парку.
Сьогодні Житомир приймає одні з наймасштабніших змагань. Це чемпіонат України і Кубок України з веслування на човнах «Дракон». В Житомирі зібралось понад 600 спортсменів з різних областей України, різних вікових категорій, тобто змагатимуться як діти віком від 14 років, так і до категорії мастерс, це спортсмени 40+. Крім того, будуть представлені ветерани війни в категорії «Парадрагон» і, звичайно, різні дистанції від 200 метрів до 2 кілометрів.
Це один із останніх етапів відбору в збірну України, так як ми вже пройшли багато етапів фізичної підготовки, і тепер це вже йде етап підготовки на воді. І після цього етапу відбору найсильніші відбираються в збірну України для прийняття формування команди, яка буде приймати участь на чемпіонаті світу в Німеччині і на всесвітніх іграх в Китаї.
Команда спортивного клубу «Західний вітер» з Волині виборола золото у дистанції 200 метрів.
Сьогодні у нас була перша дистанція 200 метрів, відкритий клас. Це наші перші гонки на воді. Дуже позитивні емоції. Ми дуже чекали цих змагань, особливо в цей стан, війни. Плюс це етап підготовки до майбутніх всесвітніх ігор, котрі відбудуться в цьому році у місті Чанду. Тож змагаємось, тренуємось і віримо в перемоги.
Ірина Ковальчук говорить, що чемпіонат України з веслування на човнах «Дракон» у Житомирі триватиме до 27 квітня на набережній Шодуарівського парку з 10 до 18 години. Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.